Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам про свою чергову інкубацію курячих яєць. Це відео особливо буде корисним для початківців, тому що я покроково розповідаю, що і як робити. Цей процес мені дуже до вподоби, тому що спостерігати за таким явищем, як з яйця вилуплюється курча, ну це прям тішишся, неначе маленька дитина. А поки вони виростуть до розміру курки, використовуєш їх як маленьких антидепресантів. Але поки це станеться, потрібно двадцять один день позайматися клопіткою працею. В інкубатор буду закладати яйця від своїх кур. У мене вже є півні і курочки породи Амрокс. Ще до п'яти курей є безпородних, прості, які планую в майбутньому вибракувати. А якщо появляться курчата від таких курей, я їх також відбракую. А ще тридцять яєць породи Амрокс замовив через інтернет у пані Галини для оновлення батьківського стада в майбутньому та щоб змішати кров. Пройшло вісім днів після того, як курка знесла це інкубаційне яйце. Тобто деякі з них були знесені два дні тому, а деякі вісім днів назад. Погляньте, як відповідально віднеслась пані Марія до пакування яєць. І знизу, і зверху лоток. Кожне яйце було замотане в туалетний папір. Дно коробки встелено тирсою, а по краях якимось надувним поліетиленом. Завдяки цьому і відповідальності працівників пошти, які коробкою не грали у футбол, до мене доїхали яйця цілими. Ще коли розпаковував яйця, то замітив, що майже на кожному яйці були написані різні цифри. Трохи подумав і здогадався, що це їхня дата появи на світ. Залишаю яйця і від своїх кур, і куплені в будинку, щоб вони набрали кімнатної температури. А вже завтра буду закладати їх в інкубатор. Важливо, щоб вони лежали в лотку гострим кінцем донизу, а тупим догори, тому що повітряна камера знаходиться у тупому кінці яйця. Так, яйця полежали в будинку годин вісім і набрались кімнатної температури. Так як яєць для інкубації у мене небагато, то я їх не вибраковую. Все, що було, те і буду закладати. Але якби у мене були б дрібні чи сильно великі, я їх не закладав би. Ще не можна закладати занадто довгі чи неправильної форми.
з розбитою чи надтріснутою шкарлупою. Ще не бажано закладати яйця, в яких є горби, нарости, складки на шкарлупі. Ще, якщо кури, які знесли ті яйця, погано харчувались та їх в поганих умовах утримували, то курчата з яєць від таких кур можуть завмерти ще у яйці. Або якщо і пощастить, появляться на світ, то все одно будуть слабкими, кволими, це в кращому випадку, а в гіршому просто здохнуть. Ще цікавий момент перед закладкою яєць в інкубатор, який викликає неоднозначні дискусії. Це чи потрібно мити яйця, які мають незначні забруднення. Прислухаюсь до однієї досвідченої пані у цій справі, яка порекомендувала ніколи не мити інкубаційні яйця, так як, коли їх мити, то пори яйця запливають і воно не зможе дихати. А якщо є якісь незначні забруднення, то легенько зішкрябати їх нігтем. А ще краще старатись забирати з-під кур частіше яйця, щоб вони їх, якщо на подвір'ї мокро, менше забруднювали. У мене з шістдесяти яєць три було трохи забруднені, то я легенько, точково протер вологою серветкою. Надіюсь, що курчаткові не зашкодив. Ще одне важливе завдання – це нанести маркування на яйця для того, щоб не плутатися зі сторонами при перевертанні. Це можуть бути будь-які знаки і символи. У мене в цьому році це римські цифри, римська один та римська два. А від своїх кур це теж один і три. Наношу їх на яйце м'яким простим олівцем, в жодному разі не фломастером чи маркером, так як вони мають хімічні сполуки. Все, яйця поки залишаю в спокої. Починаю готувати чистий, продезінфікований інкубатор до закладки. Так як у мене зробились отвори в канавках гігієнічного піддону і протікає з них вода, то я на дно інкубатора кладу декілька кришок, в які буду наливати воду. Далі кладу сітку і ще ставлю всередину інкубатора стопку з водою. Накриваю кришку та вмикаю вилку шнура в розетку для того, щоб інкубатор прогрівся. Заодно перевіряю на автономну роботу, чи всі лампи розжарювання світять, І чи вмикаються і вимикаються при нагріванні інкубатора до заданої температури. Ще закриваю заглушками червоного кольору усі три отвори в інкубаторі. А виставив я температуру тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Після того, як інкубатор прогрівся, я розкладаю яйця одноіменним знаком вгору, а це римська один, рівномірно по усій площині сітки корпусу інкубатора, гострим кінцем злегка вниз. Все, на сьогодні моя робота завершена. Перший раз яйця потрібно буде перевертати через десять-п'ятнадцять годин після їх закладки. Далі яйця перевертаю двічі на добу, один раз зранку та один раз ввечері. Стараюсь це робити в один і той самий час. Спеціально інкубатор для провітрювання не відкриваю, так як у мене ручний переворот яєць. Поки я кожне яйце переверну, то воно за цей час провітриться. Щодо вологості в інкубаторі, то тут потрібно бути дуже уважним і слідкувати за наявністю води в канавках гігієнічного піддону. Воду доливаю через один-два дні. Її слід доливати до останнього дня інкубації. Ще спеціально водою курячі яйця я не збризгую. Це не качині і не гусячі. Добре, з цим зрозуміло. Настав другий день інкубації. Відкриваю один отвір, закритий заглушкою червоного кольору. Все, інших заглушок не чіпаю. Далі в процесі скажу, що з ними робити і коли відкривати. А якщо забудуся, то кажу вже, відкриєте їх тоді, коли почнеться інтенсивне вилуплення курчат і будуть дуже сильно запотівати оглядові віконця. Інкубація проходить день за днем, а я лише зранку і ввечері перевертаю яйця. Стараюся, але не завжди виходить в один і той самий час. Та доливаю воду через день. А ще на шостий-сьомий день інкубації рекомендується переглянути яйця на овоскоп. Цього я не зробив. Думаю, нічого страшного не станеться. Перегляну, можливо, пізніше. Настав дванадцятий день інкубації, і я все-таки вирішив переглянути яйця на овоскоп. Так як овоскоп мені вже більше не потрібен, я його віддав для одного початківця у цій справі, а сам буду просвічувати яйця за допомогою фонарика з телефону. Якщо чесно, особисто мені ним краще просвічувати, ніж овоскопом. Все добре видно, що знаходиться всередині яйця. Просвітивши усі яйця, я відбракував лише ті, які були повністю пусті всередині.
Тобто незапліднені, в них зовсім не було ні зародка, ні кровоносних судин. Такі яйця наскрізь просвічуються. Ось погляньте на яйце, в якому є зародок, і дуже добре видно кровоносні судини. А ось яйце незапліднене, в ньому немає ні зародка, ні кровоносних судин. Я його відбраковую. Це харчові яйця. Я їх круто звару і віддам курам. Це мені порадила зробити одна жіночка в коментарях під моїм відео, що ті яйця, які пролежали в інкубаторі і виявились незаплідненими, їх можна згодувати курам. Порада цікава, чому б і ні. Але під час варіння на мене чекав неприємний сюрприз. Через деякий проміжок часу в кип'яченій воді одне з яєць вибухнуло. Добре, що я їх варив у літній кухні, і каструля була накрита кришкою. На жаль, телефона під рукою у мене не було, щоб вам це показати. Я швидко замінив воду, і решта яєць нормально доварились. Кури ними поласували. Те, що лопнуло, не мало неприємного запаху. Чому вибухнуло, не знаю. Хто знає чому, поділіться інформацією, буду вдячний. І іншим людям, думаю, теж буде цікава така інформація. Ще цікаве спостереження. Коли на наступний день перевертав яйця, то всі в руках були теплі, а одне прохолодне. Як просвітив його фонариком, і вуаля, воно не запліднене, пусте. Для цікавості глянув декілька інших, які були теплими. В них були курчата. Настав сімнадцятий день інкубації. Дістаю всі яйця з інкубатора і перекладаю сітку гладкою стороною догори. Це роблю для того, щоб яйце з легкістю могло крутитися, коли курча буде з середини по кругу його прокльовувати. Ще відчув запах застояної води, то забрав всі кришки, промив їх проточною водою і поклав назад, наповнивши чистою водою. На вісімнадцятий день припиняю перевертати яйця і зменшую температуру до тридцять сім і шість градусів. Все, далі лише спостерігаю. І до інкубатора не лізу. Просто відкрити, щоб подивитися, що там робиться всередині. Відкриваю лише, якщо потрібно доляти воду. І то роблю це дуже швидко, щоб не було сквознячку в інкубаторі. Між дев'ятнадцятим і двадцятим днем Чути писк у деяких яйцях. І що ви думаєте? До вечора появився перший чемпіон, який повзав по усьому інкубатору, перевертаючи яйця, неначе закликав усіх виходити зі своїх яєчних будиночків назовні і скласти йому компанію. Для збільшення вологості в інкубатор доставив ще одну баночку з водою. Більше в інкубатор не заглядаю і не відкриваю, щоб не заходило туди холодне повітря і курчата не застудились. Курчат, які вилупились, забираю лише один раз в день. І то дуже швидко, і лише тих, які добре підсохли. Перший раз забрав тринадцять курчат і відразу їх переношу в ящик брудер і грію їх інфрачервоною лампою. Також даю корм і водичку. Як годую і чим пропоюю, розповім у наступних відео або залишу ось тут у верхньому правому куті вашого екрану посилання на ці відео. На наступний день зранку також швиденько забрав ще сімнадцять курчаток і наступного ранку ще три. От і все, закінчилась інкубація. Оглядові віконця повністю стали сухими. У трьох яйцях курчата легенько проклюнулись і завмерли, тобто засохли. Одне вилізло і здохло в інкубаторі. Ще залишилось одинадцять яєць, з яких зовсім нічого не проклюнулось. Я їх просвітив фонариком, то вони якісь мені незрозумілі, якісь мутні, може бовтуни, чи може причина в інкубаторі, чи в режимі, хоча весь режим і процес ви спостерігали разом зі мною. Як думаєте, результат тридцять три курчатки і мінус п'ятнадцять. Нормальний результат чи ні? Особисто мені для домашнього господарства вистачить з головою. Пишіть в коментарях свою думку. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!